Доброго дня! Сьогодні хотів записати відео про один з найтаких цікавіших і найнебезпечніших, плюс найхитріших паразитозів, які, в принципі, дуже тяжко діагностувати в нашому організмі, а також дуже тяжко пролікувати. І сьогоднішнє відео буде про токсокару. Токсокара каніс або токсокара каті – це є аскарида собача або аскарида котяча, яка спокійно собі розвивається в організмі котів і собак, але, знову ж таки, ми розуміємо, що саме оці мікроличинки, які потрапляють в наш організм, вони можуть створювати серйозні проблеми в нашому організмі. Як це відбувається? Або ми заковтуємо ці личинки, або вдихаємо ці личинки. І, по суті, ми заковтуємо яйця токсокар або аскарид собачих і котячих. Вони перетворюються в личинки в нашому організмі, і ці личинки можуть мігрувати нашим організмом. Тобто вони можуть потрапляти в сітківку ока, вони можуть потрапляти в центральну нервову систему, вони взагалі можуть потрапляти практично в саме око і створювати там досить сильне запалення. Крім того, знову ж таки, в центральній нервовій системі можуть створювати різні так само запальні процеси, а також викликати епілепсію. Крім того, звичайно, що ці личинки можуть потрапляти, наприклад, в репродуктивні органи і створювати там запалення. Крім того, в суглоби і створювати запалення суглоба. Звичайно, найчастіше вони потрапляють в дихальну систему, а також створюють проблеми для лорів, для лікаря вухо, горло, ніс. Тобто вони створюють проблеми з отитами, знову ж таки, синуситами, гайморитами, а також тонзилітами. От, плюс можуть створювати обструктивний бронхіт, а також прояви, які нагадують, і, в принципі, при токсокарозі ми теж можемо отримати діагноз астму. Крім того, ці мікроличинки можуть потрапляти в печінку, в нирки, в щитовидну залозу, в судини, і в судинах створювати так само запалення і теоретично утворення бляшок в судинах, а також провокувати так само варикоз, тобто за рахунок того, що вони уражають ці мікроличинки клапани вен. Тобто все це є теорія, але на практиці це так і працює. Знову ж таки, основне питання, що стосовно діагностики токсокарозу. Токсокароз не діагностується по аналізу калу. Раз і назавжди запам'ятайте, неможливо діагностувати токсокароз по аналізу калу. Не шукайте токсокар в калі. Тому що я бачу, говориш, говориш, 10 разів говориш, все рівно є лікарі і є пацієнти, які пробують шукати токсокари в калі. Їх немає там. Тобто це треба розуміти. Яким чином ми можемо діагностувати токсокароз? Це є Визначення антитіл до токсокар, переважно сумарних, в аналізі крові. Крім того, є аналіз, який називається Western Blot, але в Україні практично він не використовується, тому що його ніхто не замовляє. Крім того, котячу токсокару ви не можете зараз діагностувати в Україні точно, тому що, знову ж таки, немає зараз аналізу на котячу токсокару в Україні. Тому теж треба орієнтуватися на додаткові показники, такі як імуноглобулін І, IgE, який може, IgE в народі називається, який може підніматися при токсокарозі до гори. Тому можна орієнтуватися на ці речі. Крім того, звичайно, що токсокароз може викликати так само дерматити, тобто досить сильні дерматити, запалення шкіри. Значить, про це треба пам'ятати. Про діагностику я розповів, що ми здаємо аналіз крові. Далі, відповідно, коли ми отримали результат з позитивним аналізом на токсокароз, і є позитивні антитіла до токсокар, лікар має призначити лікування. Яке лікування токсокарозу? Колись було лікування 20 днів, і так було 5 курсів з перервою місяць часу. Далі, відповідно, скоротили це 10-20 днів на розсуд лікаря і кілька курсів. Далі скоротили 5-10 днів на розсуд лікаря. Зараз переважно лікарі використовують курс 5 днів і, відповідно, пробують вилікувати таким чином токсокароз. На жаль, це так не працює і таким чином вилікувати його неможливо. Тому, знову ж таки, розраховуйте на те, що один день протипаразитарних препаратів – це приблизно ви знищили 1% личинок в вашому організмі. Тому для того, щоб знищити всі личинки, вам часом потрібно 100 днів і більше лікування. От, тому, знову ж таки, шукайте лікаря, який в темі, який знає, як це робити. Хто це може бути? Це може бути будь-який лікар, який має практику і досвід в лікуванні токсокар. Не обов'язково інфекціоніст, і не всі інфекціоністи знають і мають практику лікування токсокарозу. Ну, тепер такі часи. Тому в даній ситуації, якщо ви чуєте фразу, що антитіла до токсокар – це пам'ять, значить, відповідно, в вашому організмі це правда. Але тут лікар має запитати вас, чи ви проходили курси раніше тривалі від токсокарозу. Якщо так і нема клінічних симптомів, тоді окей, лікувати токсокароз не потрібно, а просто пильнувати, знати, що та проблема могла бути. Якщо, відповідно, є симптоми клінічні, плюс, відповідно, ви не проходили, чи ваша дитина не проходила тривалих курсів лікування, таких, наприклад, як в Японії по 28 днів, 2 тижні перерви 28 днів, це протокол японський лікування токсокарозу. Но якщо ви взагалі не проходили жодного лікування, бо приймали одну або три таблетки протипаразитарні, я рекомендую пролікувати токсокароз. Для собак-котів я рекомендую приймати, тобто давати їм дронтал з ветаптеки раз в місяць. Чому раз в місяць? Тому що розвиток аскарид собачих або аскарид котячих, токсокар В собаки і кота є приблизно 1,5 місяця. Якщо ви будете кожен місяць здавати, тоді, в принципі, ризик розвитку тих паразитів домашніх тварин буде дуже низький. Ось такі мої поради стосовно токсокарозу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, поширте і дякую за вашу підтримку. Гарного дня!